Далі розкажемо ось про що. 68 днів у російському полоні його не зламали. Навпаки, зміцнили віру та впевненість у нашій перемозі. Капелан з Одеси Василь Вирозуб – один з трьох священиків, які в лютому потрапили у полон на острові Зміїний. Що довелося пережити? В матеріалі наших одеських кореспондентів.
Вже півроку, як стіни Свято-Троїцького храму чують молитву отця Василя. Вірянка Людмила згадує, як раніше у церкві щодня молилися за його повернення з полону.
От які ми раді були, коли він повернувся. Ви знаєте, як наче то, я не знаю, як благодать якась на нас зійшла.
Сам отець Василь розповідає, полон не зламав його, а навпаки змусив із новою силою боротися проти окупантів.
Були такі моменти, коли кинули такий карцер, його називали вони резинкою, де близько 4 суток без води, без сна, в холоді. І там я вже думав, що вже все. Але Господь каже, хватить, ну, нема, <laughs> ще зарано. Треба їхати в Одесу і <laughs> будувати Україну.
Нині капелан повернувся до звичного життя. До нього щодня приходять віряни за допомогою. І для кожного він знаходить слова підтримки.
Ви знаєте, я сьогодні в цей храм прийшла в перший раз. Ну, так от душа покликала мене сюди, в українську церкву в нашу.
Що відчували, от коли зайшли?
Коли зайшла, в мене були такі сльози на очах, тому що, ну, так зворушливо.
Ми, на жаль, атеїсти, бо таке в нас, але ми віримо, що Бог в кожному, в кожній людині. Оце він каже нам, що це добре, що це теж непогано.
Окрім служби в церкві, капелан навідується і до одеських лікарень, де нині на лікуванні та реабілітації поранені українські військовослужбовці. Під час одного з візитів зустрів свого побратима Олександра, із яким разом були у фільтраційному таборі в Білгороді.
Мороз мінус 22, холод, собаками травять, собаками б'ють, імені нету, твій номер там в мене, я не пам'ятаю, чи 24, чи 27, вже не пам'ятаю, твій номер такой-то, все, і на землю, все, голову вниз. І один із героїв, з яким я там був в полоні, це і ось цей козак.
Олександр після полону вже двічі отримував поранення, був у шпиталі і знову повертався на передову. Каже, у фільтраційному таборі добре запам'ятав останні слова молитви отця Василя.
Хлопці, не вірте кацапам, обмануть або зроблять все, щоб обманути.
І це мене, може, це і спасло, що я не довіряв до останнього, і навіть коли мене вже везли на обмін.
Понад півроку минуло після звільнення отця Василя з полону. Нині він воліє не згадувати всі пережиті жахіття, але переконаний, українці повинні пам'ятати злочини росіян, щоб не допустити їх у майбутньому.
Згадувати тяжко, але ми повинні це пам'ятати. І те, що сотворила з нами на даний момент ця російська недоімперія, десь повинно бути на якійсь гранітній стіні написано з золотими буквами, щоб пам'ятали діти, внуки і правнуки. Бо після перемоги ми не повинні це забути.
ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».